До одноклітинних грибів належать цвілеві гриби і дріжджі. Перші у тебе була змога бачити на харчових продуктах. Наприклад, цвіль на фруктах і хлібові, який зберігався у вологих умовах. Такі продукти потрібно викидати без вагань, адже в них накопичуються шкідливі для здоров'я речовини, які виділяють цвілеві гриби. Навіть коли пліснява яскраво виражена лише на одній стороні продукту, він непридатний для споживання. Інколи цвілеві гриби пошкоджують вироби зі шкіри, тканин, стіни в приміщеннях. Таке сусідство шкодить здоров'ю людини. З-поміж цвілевих грибів є такі, що використовують у виробництві деяких сортів сиру і ліків. Як відомо, для отримання енергії організму потрібен кисень, а дріжджі можуть обходитися і без нього. Вони отримують енергію під час бродіння. Так називається хімічне явище, в якому цукор перетворюється на вуглекислий газ і спирт. Цю здатність дріжджів людина здавна використовується для випікання хліба і виробництва квасу і пива. Коли в тісто додають дріжджі, внаслідок бродіння виділяються пухирці вуглекислого газу. Вони розпушують тісто, воно стає пористим і піднімається.